Пане Олеже, хотілося б розпочати нашу розмову з саміту, який відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії. Тим паче, що речник президента Сергій Никифоров днями сказав, що учасники цього саміту розроблять спільну переговорну позицію, яку передадуть Росії. Будь ласка, поясніть, в чому полягатиме ця спільна переговорна позиція? Це вже перші кроки, навіть не сказати, що ескізи, а можливо конкретні вже нариси переговорних рамок, і якої реакції Росії чекати? Ну, навряд чи вони скажуть, ой, так, ми обов'язково переглянемо і, вочевидь, будемо дослухатися. Будь ласка.
Ну, перш за все, потрібно розуміти, що цей саміт миру, він не про переговори з Росією наразі. Він про переговори з нашими партнерами і е, світовим співтовариством, тими країнами, які відчувають собі потенціал чи відповідальність за те, щоб світ був безпечніший. Тому наразі там не стільки про те, про що поговорити з Росією, скільки про те, по чому можна домовитися більш широкою коаліцією країн з усіх куточків світу. Власне, фактично, порядок денний форуму – це ті виклики, які створила російська агресія в Україні, прецеденти, які виходять широко за рамки російсько-українського театру бойових дій, відповідно, без встановлення сили права, по яких неможливо собі уявити дипломатичний трек завершення російсько-української війни. Звісно, що їх два є паралельних. Один – це воєнний трек, на якому Росія може бути розгромлена, і ми розуміємо, що на сьогодні ми знаходимося в ситуації, коли ще частина світу не готова до перемоги України, хоча і вже не готова до того, що Російська Федерація може правом сили порушувати чиїсь кордони. І в цьому прецедентність фактично. Але з іншого боку, дипломатичний трек, в якому також світ продемонстрував, що навіть в питаннях, де є судді, наприклад, ем ка ес і ордер на арешт Путіна, тим не менш немає поліцейських, немає прокурора, немає виконавчої служби, і навіть це виконати не можна. А в ядерній безпеці, Запорізька атомна станція, ядерна зброя, продовольство, екологія, багато інших питань, в них взагалі ми бачили, що не тільки їх нема, а й суддів немає, і навіть подекуди проблему гучно ніхто не хоче озвучувати. От, власне, для цього цей саміт миру. Відповідно, на ньому буде окреслено, що є справедливим завершенням війни на думку світового співтовариства згідно зі статутом ООН, себто повагою до територіальної цілісності, до суверенітету, до права на самовизначення, незаперечення ідентичності, всі ті питання, які відносяться туди, і міжнародним правом. Відповідно, воєнні злочини, відповідно, ядерна безпека, все те, що, власне, ми побачили, що було споплюжено Росією на теренах російсько-української війни. І тоді, от через призму цього спільного уявлення про те, яким може бути мир між Росією і Україною, і такий мир, який робитиме світ безпечнішим, а не підштовхне його до Третьої світової або глобальної війни, як мені здається, коректніше сказати, оце вже буде покладено перед Росією як спільна позиція перемовна не тільки України, але коаліції країн, які домовились щодо неї. Тому і важливо, щоб була репрезентативність вища, ніж, наприклад, країни формату «Рамштайн», щоб були присутні і країни глобального півдня, регіональні лідери з арабського світу, з Азії, з Латинської Америки, саме для того, щоб це було легітимно, а не як між собойчик західних країн. І тому Росія біситься, тому що фактично це вже розмова про реформу світоустрою колективної системи безпеки без Російської Федерації, з виведенням її за скобки і потім покладання перед нею цієї пропозиції, яку вона або приймає, або не приймає. Не приймає, продовжуються воєнні методи. Приймає, окей, тоді розмовляємо, як вони відповзають, як видають воєнних злочинців, всіх інших. І головне тут, це все робиться не тільки для того, щоб покласти перед нинішнім російським керівництвом. Це запобіжник на випадок, якщо в Російській Федерації відбудуться внутрішні трансформації, прийде хтось і скаже, ну, ми вже не такі криваві, то все, Путін був поганий. Ну, от Крим віддавати, звісно, не можна, тут треба референдум, щось, я ж не можу, я ж демократ, мені ж треба зберегти владу. Ви хочете, щоб у нас революція була і все посипалося? Ми і так от війну завершимо, але залиште нам Крим і все інше. От щоб такого не було, перед новим керівництвом Росії або того, що буде на місці Росії, має лежати вже план, узгоджений світом, що вони мають прийняти для того, щоб з ними розпочався цивілізований діалог.
Так, хотів би звернути увагу наших глядачів, що в одному з полівікон вони можуть бачити те, що відбувається біля Володимирського собору, що у столиці. Бачимо, що віряни йдуть святити на великодні кошики. Активна дуже якраз і посилена безпека. Знову ж таки, проїжджаючи сьогодні біля низки храмів, бачив, що є і патрульні, так само подекуди навіть військовослужбовці були присутні. Ну і ми пам'ятаємо, що навіть у таке світле свято варто бути обачними, зважати на повітряні тривоги, якщо, не дай Боже, такі будуть, і дотримуватися всіх необхідних правил. Пане Олеже, будемо продовжувати. Я б хотів би згадати про те дійство, яке відбуватиметься вже фактично завтра в Росії, так звана інавгурація Путіна, як до неї готуються. Зрозуміло, що це там ось і ці вибори були номінальними, і це дійство буде номінальним. Але все ж таки, в яку, в якій, точніше, який буде Путін в своїй новій фазі правління? Тому що ми бачили, як він свого часу теж еволюціонував, намагався, намагався свого часу грати в демократію, а прийшов до кривавої диктатури.
Це має бути процес такої собі воцаріння і інтронізації саме переобраного Путіна, оскільки режим проходить фінішну пряму, вже стометрівку трансформації від авторитарного до тоталітарного. Путін має ставати колективним, все, що є на сьогоднішній день авторитарним, має переходити в рамки тотальності, тобто тоталітарності. Через це зрозуміло, що цій інаугурації приділяється багато значення. Я не думаю, що вона буде настільки помпезною, як раніше.
Угу.
Раніше Путін себе уявляв там імператором, собирателем земель і все інше. Сьогодні ні. Путін вже стає частиною держави, державного апарату. Тобто путінізм вже виходить за рамки, власне, постаті і як ідеології, і як устрій самого режиму. Відповідно, ця інаугурація буде направлена на більш жорстку риторику, на риторику осадженої фортеці, протистояння вдовгу, переведення всього на воєнні рейки, чисток в елітах. Ми бачимо, що вже по Міністерству оборони почалося, далі буде. Будуть чистки і серед так званих олігархів російських, які олігархами ніколи направду не були, але серед олігархічного департаменту Кремля, тобто тих менеджерів, які поставлені на державними активами керувати. Далі більше закручування гайок, доведення до абсурду ситуації з перехідом від точкових репресій до масових репресій. тридцяті роки в Російській Федерації вже почали цьогоріч розгортатися, і от під кінець року ми побачимо їх вже, ну якщо не в повний зріст, то вже доволі серйозним чином. І на двадцять п'ятий рік, я думаю, що це буде вже рік такого захлопування а, цього тоталітарного режиму. Зараз Путіну важливо продемонструвати, що він має мандат від суспільства, від еліт і має визнання від цього варварського інтернаціоналу недемократичної частини світу.
Пане Олеже, також е, хотілося б згадати про Шойгу. Власне, е, ходять чутки, що є ймовірність нібито або перед, або після інавгурації Путіна е, російський диктатор таки може прибрати міністра оборони. На вашу думку, чи варто очікувати якихось ротацій в Міністерстві оборони Р Ф і чи вплине це якимось чином на хід бойових дій взагалі?
Ну, що цікаво, що неодноразово вже були такі думки, що, можливо, того ж таки Шойгу будуть прибирати, але, знову ж таки, прибрати Шойгу – це визнати невдачі на фронті.
Так. Угу.
Невдачі на фронті – це абсолютно відповідальність Путіна як очільника так званої С В О і Великої війни.
Це інтрига, тому що зараз якраз вікно, коли Путін це може зробити для себе найменшою кров'ю. Не безболісно, але найменшою. Чому? Оголосивши, що а, С В О себе вичерпало і, відповідно, переходять тепер до, наприклад, контртерористичної операції. А все українське керівництво є терористом, українська держава терористична, і всі оці от їх єресі. І, відповідно, передати управління ситуацією і війною з армійців до спецслужбістів, до Ф С Б. Показовим, що чистки зараз в оточенні Шойгу, його гаманець, зокрема, потрясли саме розвідка Ф С Б.
Угу.
Хоча те, що інкримінується, це все-таки не диверсійна діяльність, а це все-таки там корупційні інші справи. І тут дуже показовим є цей момент, що саме ФСБшники таким чином продемонстрували, що вони посилилися. І якщо ми подивимося, як забезпечувалась так звана виборча кампанія в Росії, то стає зрозумілим, що значною частиною вона забезпечувалася саме не поліцейським блоком, не воєнним блоком, а саме Еф ес бе. Відповідно, на цьому тлі, судячи з усього, вони дійсно посилилися. Чи Путін піде на те, щоб зараз трансформувати це? Я не певен, і це головна інтрига. Але якщо і в Кремлі налаштовання на це, то дійсно вікно можливостей в них воно найближчим буквально тижнями, місяць. Тоді можна сказати, що от ми в Росії очікували, що все ж таки Україна там така, така сяка, а світ такий, такий сякий, а він виявився інакшим, ще коварнішим тощо. Їх оточили і взагалі тепер їх хочуть знищити, і тому от вони переходять на нову фазу. Шойгу дякую, іди лісом.
Угу.
Угу.
Пане Олеже, а як думаєте, чи є ймовірність, що після інавгурації, ну, ймовірно, як ми вже згадували, у Путіна будуть розв'язані руки фактично до будь-яких дій щодо е, населення Росії і так далі. Чи є ймовірність, що Путін офіційно оголосить війну Україні і яке матиме значення така заява у практичній площині, на вашу думку?
В практичній площині наразі Росія робить все, що може робити. Далі це лише питання їх проводки, підняття ставок дипломатичних, підняття ставок всередині суспільства, мандат на більше закручування гайок, на більш жорсткі кроки по відношенню до власних мобілізаційних заходів і всього іншого. Мобілізаційних в широкому сенсі мається на увазі і економіки, і суспільства, і, зокрема, рекрутингу. Тому, власне, скажімо, такі заяви, вони більше пов'язані з організаційними питаннями всередині самої Росії. Чи будуть вони ефективнішими?
Угу.
Не факт, тому що будь-яке додаткове закручування гайок буде викликати додаткове напруження. Можемо побачити ті теми, які так і не вдається зробити Путіну останні півроку, хоча все для цього було зроблено.
Так.
Перше – це мобілізація, оголосити її. Соціологія в Росії чітко показує соціальні мережі, зрізи, зрізи, що це не просто непокоїть суспільство, а лякає. І, відповідно, Путін на це не може піти, тому що це може зірвати ситуацію по окремих регіонах, стан слабко контрольованої. А друга тема – це повернення смертної кари. Навіть після Крокусу, коли вже вийшли і в російському парламенті сказали, що ми приймемо те рішення, яке від нас очікує суспільство, маючи на увазі, що повернуть смертну кару, соціологія продемонструвала, що суспільство поділено ледь не навпіл, причому більша частина виступає проти, не дивлячись навіть на Крокус. І тут так само не можуть продавити. Ситуація в Росії всередині з власним населенням не настільки монолітна і не настільки чудова, як це здається. Більша частина, направду, виступає за яке-небудь перемир'я, за яке-небудь припинення вогню, якщо російська влада на це піде.
Пане Олеже, окремо хотілося б згадати про допомогу від наших партнерів. Відтак, президент Володимир Зеленський написав днями у Facebook, що у західних партнерів є все, щоб Україна змогла захистити життя своїх людей від атак російських терористів.
Ось ці слова як трактувати, якщо ми говоримо про те, що вони адресовані до наших союзників, що, мовляв, друзі, у вас є і фінансові ресурси, і технічні ресурси допомагати, але чомусь ви це не використовуєте повною мірою. І якщо ми говоримо про майбутню підтримку, так, тому що ми розуміємо, рано чи пізно навіть цей великий пакет допомоги на шістдесят один мільярд від Сполучених Штатів закінчиться. А чи буде наступний? А чи зможе цей маховик зброярський наповну запустити європейська спільнота? Які ваші відповіді?
Без Сполучених Штатів Україні критично тяжко. Але, як продемонструвало останні півроку, звісно, не без тактичних поразок, не без підвищення коефіцієнту втрачених життів, крові, поту, сліз, знищеної інфраструктури з боку Росії, але тим не менше, півроку Україна трималася, не капітулювала, не склалася під тиском російської, російської армії ударів по тилах українських без американської допомоги. Це відповідь тим, хто багато разів камлаяв, що якщо Сполучені Штати припинять підтримувати Україну, то за два-три тижні Україна програє. Якщо нам не прийдуть снаряди американські, то за місяць Україна буде вимушена здатися Росії. Пів року ми жили в цій реальності і вистояли. Так тяжко, так зараз вигрібаємо всі наслідки цього, але тим не менш. Тому без Сполучених Штатів ми вже бачимо, як відбувається війна і скільки є запас міцності. Але наразі, звісно, ризиків того, що найближче півроку, наприклад, ми залишимось без неї, вже немає. Слава Богу, вони зняті. Ці ризики створюються після того, як в Сполучених Штатах пройдуть вибори, коли потрібно буде приймати новий бюджет вже з новим президентом і з новим конгресом. Отут дійсно невизначеність. Саме тому і проводяться зараз ціла низка заходів і Сполученими Штатами, зокрема адміністрацією Байдена, щоб знайти додаткові п'ятдесят мільярдів в рамках джі сім для підтримки України. В рамках НАТО розробляється механізм на сто мільярдів підтримки на п'ять років, тобто по двадцять мільярдів на рік. Ці два механізми вже фактично перекривають собою підтримку Сполучених Штатів на сьогоднішньому рівні. Також додатково йдуть розмови з приводу заморожених російських активів, скептично налаштовані, що вони будуть заарештовані.
Угу.
Але видача кредитів під їх, наприклад, повернення за рахунок доходів від цих грошей, це достатньо вирогідний сценарій, зараз він пропрацьовується. Тобто все робиться для того, щоб був план Б і для того, щоб Україна не залишилася сам на сам. Інша справа, що, звісно, по низці позицій військових перекрити кількісно і перекрити один до одного американську допомогу неможливо. Десь прийдеться якісно її компенсовувати іншим озброєнням, трішки кращим або трішки високотехнологічнішим.
Десь переорієнтовувати на інші ринки. Японія, наприклад, виробляє ракети для патріотів. Зараз вже йде розмова, щоб ще в Європі вони почали вироблятися, а, а, ці ж ракети, зенітні ракети для патріотів. Багато інших кроків робиться для того, щоб надолужити час, який було втрачено. Тому без Сполучених Штатів, звісно, Україні буде значно тяжче. Звісно, говорити про швидку перемогу, що на сьогоднішній день звучить як такий дуже погано зроблений мем, взагалі не прийдеться. Але про те, що Україна вистоїть, і про те, що Україна збереже можливість перемогти, а тут вже на сьогоднішній день достатньо тому підтверджень.
Пане Олеже, на цьому будемо три крапочки в нашій розмові ставити. Дякуємо, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був політолог Олег Саакян. Дякуємо і чекатимемо в наступних ефірах. До зустрічі.
На все добре.